Спортивна арена для занять баскетболом, пляжним волейболом та настільним тенісом. За 2 роки у Сваляві облаштували справжній спортивний хаб завдяки ініціативі місцевих жителів.
Ми чуть-чуть більше запустили різних напрямків. Тобто ми тепер зробили той повністю пляжний волейбол, довели його, як кажуть, до розуму, <laughs> до повністю різного типу стандартів. Ми поставили окремо ще за допомогою коштів ООН, виграли грант і зробили спортивний кортик, тенісно-волейбольний кортик. Ми зробили баскетбольну площадочку за момент того, якого ви в нас не були в гостях. Ми зробили воркаут-зону, зробили зону для відпочинку людей, де вони можуть прийти, відпочити тут, подивитися, як діти їхні займаються спортом, діти, підлітки, і, можливо, і самі можуть використати цей майданчик для свого спортивного розвитку.
До створення простору для занять спортом долучалися небайдужі місцеві жителі. Хтось допомагав фінансово, хтось матеріалами, а дехто у вільний час допомагав виконувати необхідну роботу. Пан Олег каже, така підтримка місцевих стала для нього приємною несподіванкою.
Дуже багато людей, де б ми ніколи не подумали, що вони мають бажання вкладати свої кошти, бажання, сили в спорт. Багато робіт, які виконуються, це виконується все ж таки за допомогою наших мешканців, яким теж не байдуже здоров'я фізичне, наших молодих дітей, наших молодих мешканців Сваляви, ну і дорослих.
Мета проєкту – створення безкоштовного спортивного комплексу, де можуть займатися спортом як дорослі, так і малі. Вже зараз на майданчик щодня приходить займатися молодь. Небайдужі жителі Свалявщини об'єдналися, аби створити у своїй громаді спортивний хаб. Тепер тут є простір для занять баскетболом, волейболом, настільним тенісом та воркаутом. Тепер у містян буде ще більше можливостей проводити час з користю. Ініціатори проєкту кажуть, що такі хаби – це інвестиція в здоров'я та майбутнє молоді.
Мотивуємося ми тим, що приходимо кожен вечір і дивимося, що цей майданчик потрібен дійсно дітям, потрібен дійсно нашим мешканцям, нашим гостям міста, внутрішньо переміщеним особам і так далі. Це той майданчик, де вони можуть спокійно проводити час, оздоровити себе і, знаєте, згуртовуватися разом. І оце найбільш мотивує, коли ти приходиш на майданчик, а в тебе 50, 60, 100 дітей можуть одночасно радіти, займатися спортом і спілкуватися між собою.
Наразі на території спортивного хабу проводять різноманітні змагання та спартакіади серед школярів. Надалі ставлять собі за мету впорядкувати територію навколо спортивного майданчика.